Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. В Україні завершена модернізація всіх зенітно-ракетних комплексів Бук-М, що стоять на озброєнні в Збройних силах України. На початку 2022 року їх було 72 таких комплекси. Кожен з них складається з командного пункту, що керує бойовою роботою і веде розподіл цілей, РЛС кругового обзору 9С-18 «Купол». Вона веде пошук цілей і передає інформацію радіолокаційну на командний пункт. Також самохідні установки, вогневі самохідні установки 9А310, вони мають свою РЛС, кожна має свою РЛС для виявлення супроводу і ураження цілей і може працювати самостійно. Кожна така має 4 ракети на борту, пускозарядна установка називається 9А39. Зенітні керовані ракети 9М38. Батарея складається з командного пункту, РЛС, 2, від 2 до 4 пускових установок плюс одна пускозаряджальна установка. Дивізіон – це 3 батареї, плюс технічна рота, плюс тиловий підрозділ. В 2023 році постала проблема вичерпання запасів ракет 9М38. Тому Україна спільно з Сполученими Штатами провела роботу по глибокій модернізації і заміні ракет 9М38. Глядачі Тіктоку можуть побачити повну версію цього відео на каналі Книгоогляд в Ютубі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Дослідно-конструкторські роботи були проведені в Сполучених Штатах Америки. Там було модернізовано декілька комплексів і там же пройшли їх випробування. В подальшому вся робота по модернізації Бук-М велась в Україні. Цим займались українські підприємства відповідного профілю. Фахівців і обладнання у нас виявилось достатньо, і ця велика за обсягом робота завершилась успішно от на початку літа поточного року. Наші Бук-М були адаптовані під американські ракети RIM-7 Sea Sparrow, морський горобець переводиться. Їх у Сполучених Штатах на складах більш ніж 100 тисяч штук. І під більш нові ракети RIM-162 ESSM. Це хороший приклад так званої гібридної інженерії. Це дало можливість зберегти боєздатність наших зенітно-ракетних комплексів, які стояли на межі вичерпання боєприпасів. При модернізації виникли складні технічні проблеми. Фахівцям прийшлося сильно змінити параметри радіолокаторів, частоти, структуру сигналів, алгоритми обробки інформації. А для цього, на мою думку, прийшлось замінити не тільки передавач і приймач, але й бортовий комп'ютер. Все це було зроблено для забезпечення сумісності з новими типами ракет. Коротко про ракети.
RIM-7, морський горобець, це зенітна ракета ближньої дії. Її дальність максимальна 19 км, максимальна висота ураження 15 км. Швидкість найбільша 2,5 швидкості звуку. Система наведення напівактивна, радіолокаційна. Ракета не має свого радару для підсвічування цілі, а тільки приймає радіолокаційний сигнал. Він відбивається від цілі, а підсвічує зовнішній радар зенітно-ракетного комплексу наземний. Ракета летить на максимум радіолокаційного ехосигналу цілі і добре влучає. Алгоритм роботи. Наземна РЛС виявляє ціль і починає супроводжувати. Ракета запускається в напрямку цілі, головка самонаведення приймає радіолокаційний ехосигнал і коригує політ на максимум цього сигналу. Переваги такого методу: зменшується вага ракети, бо не потрібен передавач радіолокаційного сигналу, і покращуються умови наведення, бо можна зробити наземний радіолокатор більш потужним, ну а при наближенні до цілі ехосигнал буде більш сильний і краще буде робити напівактивна головка самонаведення. Недоліки. РЛС повинна постійно підсвічувати ціль і утримувати її в діаграмі направленості до влучання. А це демаскує позицію і це небезпечно. Якщо радар втратив ціль, знищений або заглушений радіоперешкодами, така ціль втрачається. Ракета втрачає ціль і не бачить, куди летіти. Головний недолік RIM-7 – це мала дальність дії, бо ракета ближньої дії з дальністю до 19 км. Маю сказати, що модернізований Бук-М може використовувати більш сучасну версію морського горобця. Це ракета RIM-162 ЕССМ у модифікації AMRAAM-ER. Саме вона є сухопутною версією цієї ракети. Офіційно така інформація не оприлюднена, але фахівці таке кажуть, вони підтверджують, що AMRAAM-ER може стояти на Букові. Ці ракети можна ставити на зенітно-ракетні комплекси NASAMS, ще до того всього, що є на озброєнні в Збройних силах України. Також були повідомлення, що вони можуть стояти на модернізованих Бук-М. Зовні ці ракети відрізнити не важко. AMRAAM-ER трохи товща, має діаметр 254 мм проти 200 мм у RIM-7. Довжина у них однакова. Крило AMRAAM, крила вони маленькі, трикутні, а у RIM-7 великі прямокутні посередині корпусу. Стабілізатори AMRAAM – це 4 невеликі розташованих, таких ближче до крила аеродинамічній поверхні, а у RIM-7 вони великі. Вони великі і прямо знаходяться на хвостовій частині.
AMRAAM виглядає більш компактно, має менші аеродинамічні поверхні. І це дає їй можливість розвивати швидкість до 4 швидкостей звуку. Бо це зменшує опір повітря. І крім того, AMRAAM-ER має можливість запускатися у вертикальному положенні. Ракета RIM-7 розроблялась в 1970-ті роки, тому виглядає вона, ну, відповідно своєму віку. Вона запускається тільки з похилих направляючих. AMRAAM-ER має власну радіолокаційну активну головку самонаведення і більшу дальність до 50 км. Активна головка самонаведення дозволяє запускати ракети без постійного супроводу цілі. Поетапно це виглядає так. Наземний комп'ютер визначає розрахункову точку зустрічі, дає команду на інерційну систему наведення ракети, і ракета запускається. При кожній зміні напрямку або швидкості цілі наземний комп'ютер перераховує точку зустрічі і передає команду на ракету на зміну курсу. На дальності, що дорівнює дальності захоплення активної головки самонаведення ракети, а це значить, що у неї є свій радіолокатор для захоплення цілі, включається активна головка самонаведення, відбувається захоплення цілі, ну і подальше ураження її цілі. Важливим є те, що наші літаки дальнього радіолокаційного виявлення і керування Saab-340, відомі ще також як ASC-890, вони мають дальність виявлення цілей до 450 км і можуть передавати ракету, на ракету передавати корекцію курсу і наводити ракету на ціль. Активна головка самонаведення у AMRAAM-ER ідентична активній головці самонаведення ракети AIM-120C з дальністю до ураження до 105 км. Нещодавне враження російського Су-35 над Росією за 35 км за лінією фронту було б неможливим без коригування нашою ракетою, без керування нашою ракетою з боку Saab-340. Наш F-16 отримав команду зробити пуск такої ракети, запустив її і одразу повернувся в наш тил. А ракета наводилась по командам з нашого літака ДРЛВ ASC-890. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.